Ми живемо в такому світі, ви знаєте, що не у всіх є подруги, а дуже важливо, щоб вони були, тому що тема у нас сьогодні, що подруги – це наш ресурс, захист і сила кожної жінки. Тому у кожної з нас повинні бути подруги. І сьогодні ми розберемо, навіщо вони потрібні, щоб у нас вони були, що заважає нам, щоб у нас були подруги, так? Чому деякі чоловіки не зацікавлені в тому, щоб у їх жінки були подруги, на жаль, підсвідомо або не підсвідомо, деякі чоловіки спеціально роблять все для того, щоб подруг не було. І напишіть мені, будь ласка, якщо ви бачили такі приклади у своєму житті. Давайте почнемо з того, що ми згадаємо, що таке Венера, так? Тому що за все це відповідає планета Венера. Венера – це планета краси, кохання, творчості, всього самого-самого красивого в нашому житті, насолоди. Через Венеру, от яка вона у нас в гороскопі, ми також можемо побачити і як ми себе проявляємо в стосунках, не тільки в особистому житті, що нам приносить задоволення. Так, нагадую, що все, що ми красиве бачимо навколо себе, це все енергія Венери. І для того, щоб жінка була щасливою, наповненою, як зараз говорять, в ресурсі, так, то у неї обов'язково повинні бути подруги. Так, Венера, якщо вона не гармонійна у жінки, то ми стаємо не такими красивими, не такими привабливими, від нас вже не йде такий магнетизм, але якщо ми починаємо її гармонізувати, то ми і виглядаємо краще, і в особистому житті у нас краще, і ми насолоджуємось життям, нам все подобається, все залежить від того, як Венера проявляється у вас в житті. Є жінки, які народжуються з сильною Венерою, яким вже дано з народження і бути красивими, і талановитими, і коханими. Є жінки, які народжуються з ослабленою Венерою, їм треба, треба, щоб це все отримати, пропрацювати Венеру, да? Їм так легко це все не дається. Але я нагадую, що у нас завжди є крайнощі і маятник, який, якщо ми гармонізуємо ослаблену Венеру, то вона може проявляти себе потім навіть краще, ніж у тих, у кого вона сильна. І навпаки, якщо людина має сильну, хорошу Венеру, але веде негармонійний образ життя, вона погіршує її прояв у своєму житті. І от якраз подруги, і те, коли ми маємо подруг, спілкуємося з ними, то це один із методів гармонізації Венери, тому що для нас, жінок, це дуже-дуже важливо. І це було важливо завжди, навіть колись, в дуже якісь Древні часи жінки збиралися в купу, вони щось робили, майстрували, вишивали, говорили, у них були якісь там вечорниці. І зараз мені дуже-дуже приємно, коли я бачу навіть знайомих жінок, які дружать дуже давно, багато років, вони дружать, разом збираються, разом вони кудись їздять відпочивати, на концерти і так далі. Дружать роками, і з роками їх дружба, вона все міцніше, вони одна одну підтримують. Це дуже-дуже важливо для нас. І є навпаки жінки, які самі по собі замикаються, повністю уходять в сім'ю, в дітей, розтворяються повністю в своєму чоловікові, потім вони обезцінюють повністю себе, тому що чоловіки, вони не цінують таких жінок, які повністю розтворяються в сім'ї, в дітях. Так, вони все роблять для того, щоб так сталося, але насправді жінка, коли в неї немає подруг, оцього ресурсу, цієї енергії, вона втрачає свою силу, і потім вона стає нецікавою. Так? І чому ж тоді нам, жінкам, отак потрібні зустрічі, подруги, ви зрозуміли. Але чому деяким жінкам от важко знайти подруг, особливо в дорослому вже віці? Тому що в дитинстві ми дружили, в студентські роки також дружили, були якісь свої компанії, потім залишилось небагато подруг, наприклад, да, тому що з роками вони відсіюються. І потім уже в дорослому житті все складніше і складніше знайти якихось нових, хороших подруг, не тимчасових таких, не поверхневі стосунки, а такі глибокі стосунки. От чому важче? Тому що впливає наш досвід, да? Можливо, якісь дитячі чи підліткові травми, коли ми в дитинстві в школі дружили з подругами, і там хтось когось обманув, перестав дружити, як зараз я спостерігаю, у дітей відбувається, чи на дитячому майданчику, то дружили-дружили, на другий день там дівчинка вже дружить з кимось другим, і це залишає якісь такі сліди, травми, і жінка вже не може так довіряти іншим і думає, що буде траплятися знову так само повторюватися, але це неправда. Тобто треба оці негативні установки, цей негативний досвід пропрацювати і бути відкритими, тому що е, плюсів більше, ніж мінусів. Так? <laughs> І, і ми вже мудріші, ми вже бачимо людей наскрізь, можна так сказати, відчуваємо, е, і тому маємо вчитися знаходити собі подруг. Також, чому жінкам важко знайти подруг, особливо в дорослому житті? Тому що, коли жінка, навіть коли вона не замужем, та, не заміжня, а коли просто, наприклад, була подруга у вас весела, ви ходили, зустрічались, у вас був разом шопінг, на каву ходили, так класно було, знаєте, класно, коли є подруга, і тут вона знаходить собі хлопця, Починає з ним стосунки серйозні, і все віддаляється. Подруга пропала, вона повністю розтворилася в своєму партнеру, да, в партнерові своєму розтворилася і зникла. Тому що в неї своє, своє життя якесь почалося. Потім у подруги там народжуються діти, вона виходить заміж, їй вже не до спілкування, всі зайняті, у всіх, у всіх своє життя. І це дуже-дуже погано, що не підтримується цей зв'язок, не підтримується комунікація, тому що це як накопичувальний ефект з роками дає дуже великий негатив. Да? І встановлювати, опять же, нові зв'язки і знаходити нових подруг набагато важче, ніж зберегти ті, що є. Над тим, щоб зберігати, також треба прикладати зусилля і вкладувати в ці відносини, які в остальні в інші відносини всі партнерські. Але краще, знаєте, як говорять про клієнтів, краще старих зберігати, ніж шукати нових. І те, і те треба робити, але легше і краще зберігати старих, ніж знайти нових. І, на жаль, з роками, коли проходить оця ізоляція, коли жінка стає реально, багато хто повністю закритий у себе в коробочки, особливо якщо не реалізований в професії, в роботі, починається оця битовуха, приготувати їжу, доглядати за дитиною, за собою вже нема коли доглядати. І взагалі нічого немає часу, ні на хобі, і тим паче немає часу ні на яких подруг. І це знову великий-великий мінус, тому що з роками стає все важче і важче. А якщо ви перестаєте спілкуватися зі своїми подругами, проходять роки, ви трішки змінюєтесь і вже багато упустили, це все і вже важко це все наздогнати. І багато хто з жінок, вони б дуже хотіли, вони кажуть, я дуже хочу, я не проти, але е, немає часу, немає часу, сім'я, їсти приготувати, дитину там відвести в садок, в школу, туди-сюди, а ще якщо якась робота, я втомлена, немає часу, дні пролітають дуже швидко. Якщо себе не організовувати, це не планувати, то нічого не буде. А ще у жінок багато і часто виникає провина, що як це зараз у мене вдома грязно, діти голодні, а я все кину і піду е- <laughs> зустрічатися з подругами. Так? А це все ще підкріплює чоловік, який на підсвідомому чи не підсвідомому рівні проти того, щоб у його жінки були подруги, і все, жінка закрита. Получається, да? Вона втрачає свою жіночу енергію, свій ресурс. Це накопичується, це приводить потім і до вигорання. Потім така жінка, вона не може бути щасливою, якщо у неї немає подруг. Дехто заміняє подруг тільки мамою, тільки сестрою. Це дуже добре, що є хоч щось, що є рідні люди, які вам як подруги. Це дуже добре. Це вас рятує, але цього не вистачає. Все одно повинні бути подруги вне сім'ї у кожної людини.
І багато хто також хоче дружити, але не відкривається у цих відносинах з подругами, тому що бояться бути вразливими, бояться щось довірити, тому що е, бояться розкритися, тому що думають, що ця жінка потім комусь щось розкаже, всі ваші таємниці, всі дізнаються і так далі. Опять же, це е, із-за того, що досвід такий, можливо, негативний. Е, і низька самооцінка. А коли у нас є подруги, до речі, ми самооцінку свою завдяки цьому ми можемо підвищувати. Давайте подумаємо з вами, і ви мені напишіть, як ви думаєте, чому деякі чоловіки проти і роблять все для того, <laughs> щоб у його жінки чи дівчини не було подруг. Як ви думаєте, чому так відбувається? І так відбувається реально дуже-дуже часто. На жаль, опять же, підсвідомо або не підсвідомо, але всі, наче як провіряють кордони своєї жінки і е, пробують, пробують, а так можна, а так можна. І якщо вона слабенька, вона це дозволяє, і поступово у неї вже подруг немає. От Женечка написала, через ревнощі. Е, так, це один із таких пунктів важливих. Так, е, тому що вся, не вся увага буде йому. Так? А це дуже погано, коли вся увага жінки направлена на чоловіка. Я повторюю, що жінка, чоловік так робить спеціально. І він, а потім вона йому не подобається в ітогі, да? <laughs> Така. Тому що вона йому подобалась така весела, комунікативна, і подруги, і туди, і сюди, і інтереси, і хобі. А тут вона опа, закрита, немає у неї ніякого розвитку, подруг немає, все, і потім вона йому вже дуже нецікава. Ревнощі – це один із пунктів. Так, що зрозуміло, що він думає, якщо вона буде спілкуватися з подругами, то він на неї вже не так буде впливати повністю, да? Не так буде нею маніпулювати. Бо вдруг якась подруга їй щось підскаже. Скаже, ой, ти знаєш, щось це ненормально, що він тобі говорить, що одягати, а що не одягати. І це дуже погано, коли чоловік розказує жінці, що їй одягати, яку їй юбку одягати, яку не одягати. А інколи жінки робляться сліпими у відносинах, да, а подруги можуть щось підсвітити. Або там подруга, у неї якесь життя, там чоловік їй квіти дарує кожну п'ятницю в день Венери, сюрпризи робить, їздять вони відпочивати, а у її чоловіка є можливість, а він цього не робить, і тут у нього буде вихід із зони комфорту, можливо, якісь претензії. Тобто це такий захист для нього. І опять же, щоб він повністю маніпулював жінкою, щоб він нею управляв, а не якісь там подруги їй підказували. Да, це Людочка пише, що як аб'юз. Це реально як аб'юз буває, коли жінка повністю закрита і все, їй нема навіть з ким поділитись, а потім немає подруг, це як захист. Знаєте, є чоловіки, які б'ють жінок, знущаються, принижують, не обов'язково фізично, а морально. А їй нема потім до кого допомоги, ні від кого немає, немає з ким навіть поділитись. Вони самі це все переживають.
І як це все жахливо. І не завжди чоловік робить це спеціально. Є реально адекватні, хороші чоловіки, але у них, ну, це як такий захист, реально захист, щоб повністю все було під контролем, щоб він контролював е, свою жінку повністю. Е, і тому що чоловіку зручно, коли рутина, побут чисто прибрано, діти, а тут ще якісь подруги, ще десь вона буде уходити, а не дай Бог, ще кудись їздить, і розвиватися, і часу не буде. Але чистий дім – це добре, але це не важливо у відносинах. Важливіше, щоб жінка була щаслива, наповнена, реалізована, цікава, красива, а не чистий будинок, щоб вона була як мамочка з гулькою на голові, вся не вмивала ще зранку, зато всім наготувала, все своє відложила своє життя на потім, да? Себе поставила на останнє місце в сім'ї. Спочатку діти, чоловік, він красивий ходить на роботу, спілкується там з жінками, у нього життя цікаве, а вона вся, тільки у неї дом, прибирання, діти, вона все про дітей знає, все про чоловіка знає. І з роками реально це до хорошого не приводить. Чоловік потім починає зраджувати з цікавими дівчатами, з красивими, у яких є якісь інші інтереси помімо сім'ї. І, ну, портяться відносини. Тому що, знову ж таки, накопичувальний ефект. Деякі там вважають, що це ненормально. Якщо жінка вийшла заміж, все, вона повинна бути вся, чоловік найкращий друг повинен бути. Тільки він один всесвіт, центр її всесвіту повинен бути. І якщо у людини, у жінки вже є така ситуація, що чоловік так зробив, а бувають вони спеціально, навіть у мене були такі випадки у знайомих, я бачила, у мене були навіть такі подруги, які виходили заміж, такий був партнер трішки странненький, ви дружили-дружили, з'явився партнер, ви партнера тільки з ним познайомились, він вас не знав, але, можливо, ви йому не сподобались, і він потім своїй жінці там щось розказує, розказує, вона від вас віддаляється. І потім, опять же, вона як закрита, вакуум, будинок і все, і пропала жінка. От таким жінкам дуже важко. Якщо, тобто, якщо ви вже в такому стані, то поступово треба з цього виходити, тому що подруги – це дуже велика підтримка, тому що у жінок, крім того, що ми наповнюємось, коли у нас є подруги, жіноче спілкування, то вони нам реально допомагають. Коли якісь кризи в стосунках, у нас є до кого звернутися, кого підтримати. От на днях моя подруга розсталася зі своїм партнером. На жаль, я не можу з нею спілкуватися офлайн. Це також ще велика проблема, так, що з війною всі роз'їхались по різним країнам, і ті подруги, які у вас були, залишились у вас в країні, то вони тепер на розстоянні, можна так сказати. Дуже важко зберегти такі відносини, з роками вони все притихають, притихають, але і так можна онлайн також підтримувати. І от ми переписували з нею аудіо повідомленнями, я її підтримувала, ми якось спілкувалися, я розуміла, що в цей момент дуже потрібна така жіноча підтримка. І не раз у мене були такі випадки, що хтось розходився, і дуже вразлива жінка стає. А уявляєте, якщо у неї немає цієї підтримки, немає, крім мами, до кого звернутися, з ким поговорити, кому хоча б просто висказати. Тому що так, можна піти до психолога, а подруги, вони грають таку роль, як психолог також, тому що хтось вислухає, потрібно вислухати, скинути ці емоції. Якщо у жінки немає подруг, вона ці емоції і буде багато-багато говорити також своєму чоловіку, тому що у нас природа така, у чоловіків не така природа, їм не треба прям емо-, емоціонально, прям, є різні чоловіки, але у нас така є життєва необхідна потреба поговорити, щось висказати. І в різні, різні є випадки в житті, е, набагато легше, коли є подруги. Елементарно, навіть коли у вас є діти, чоловік десь поїхав, але у вас є подруги, вам треба зараз ліки перевезти, чи десь щось комусь приїхати, передати. Подруги – це навіть така практична допомога, це не тільки там ментальна допомога вашому стану, це реально навіть матері-, матеріальна буває. У мене є подруга, яка мене дуже-дуже багато років давно в складні часи завжди підтримувала. І в деякі часи навіть виручала фінансово, навіть коли я не просила. Да? І в деяких ситуаціях, коли мені не вистачало впевненості, вона, як наче мій коуч, давала мені рекомендації, казала, так, все, давай, дзвони, роби. І завдяки їй в якісь етапи в моєму житті я досягала успіху, тому що сама я б на це не наважилась. Ось так дуже-дуже цікаво. Але бачите, також, оцей, давайте прийдемо таку тему, що, дивіться, у мене були подруги, мені завжди вистачало спілкування з жінками, тому що я працювала завжди тренером, і в мене багато було дівчат, кожного дня багато спілкування, всі мої дівчатка ставали мені подругами. Тобто я цим наповнювалась. Ми обмінюємося енергією, нам це дуже-дуже важливо. Ми дізнаємося щось цікаве, це дуже корисно. Але почалась війна, да? Я, війна. Я на момент війни вже знаходилась в Болгарії. І вийшло, що як відрізані, багато хто переїхав навіть після війни, да, відрізані один від одного стали. І вже в новій країні завести нових подруг Це дуже складно. От я пережила це на собі, це дуже-дуже складно. І спочатку наче й не хотілося ніякого спілкування. Я повністю закрилась, я жила в очікуванні переїзду в іншу країну, і тому я говорила, та я не хочу нікуди ходити, ні з ким знайомитись, який мені смисл, як я переїду. Ну, в итогі я не переїхала. От. Мене рятувало те, що в мене є жіночий онлайн-клуб Sunrise Women Club, наше таке ком'юніті, і хоча б онлайн-тренування, там провела тренування, ми поговорили, у нас є чат. Це дуже великий плюс. Онлайн також кожна людина може зробити якийсь чат, якийсь там клуб собі по інтересам, ще щось, або приєднатися в такий клуб, один із клубів, або в курс по Венері, де у нас дівчатка. І я чому це все роблю? І клуби по різним напрямкам, і жіночий онлайн-клуб, тому що не просто, щоб ви тренувались, чи не просто, щоб ви гармонізували Венеру, чи проходили якісь уроки, чи отримували корисну інформацію, але щоб і внутрі цього клубу ви знайомились і починали дружити. Наприклад, написали, я в Києві, хто ще в Києві, а давай зустрінемось на каву. Треба бути відкритими, або там я в Португалії, а хто ще в Португалії, може хтось в Лісабоні, давайте зустрінемось. І отак по різним країнам вживу, тому що живе спілкування, воно дуже-дуже важливо. Це я потім зрозуміла, коли я вже тут залишилась. І от е, я прийшла до того, я сама, е, я знайомилась з різними людьми, у мене було багато спілкування. В Болгарії я спеціально почала займатися фотографією. Мені це дуже подобалось раніше, давно була мрія навчитися, ще до народження старшої доньки. Я вже цим цікавилась і хотіла, але потім все відклалось. І тут, із-за того, що мені не вистачало живого спілкування, я згадала, що я хотіла займатися фотографією, я закінчила курси і почала тут як хобі займатися, та ще й заробляти гроші на фотографії. І завдяки цьому живі зустрічі з людьми, стало якісь там були ком'юніті, я ходила на різні зустрічі, знайомилась і так познайомилася з різними людьми. І в мене з'явилося якесь живе спілкування. Але ж воно не було глибоке, да, глибоке, воно було поверхневе. А все одно нам хочеться, ну, інколи бачитись з кимось це одне, а от як дружити, це зовсім інше. І тоді я придумала, а чому б мені не зробити тут, в Софії, майстермайнд, я завжди мені важко виговорювати, що не просто там, як тут є такі, не знаю, чи нетворкінги є, а як бранчі, да, якісь бранчі, як у нас в Києві були, тут є якісь там мероприятия, куди приходять, спікери виступають, це одне. Туди приходять постійно різні люди, і також це трішки поверхнево. І я вирішила, що я хочу зробити такий формат, щоб зібрати стабільну компанію людей, жінок, і не просто якихось жінок, а тих, у яких є якась своя справа, які чимось займаються, які до чогось прагнуть, у яких є свої цілі, і з якими ми будемо збиратися кожного місяця Ставити цілі на кожен місяць, такий бізнес-план у кожний, да? Як коучі також працювати, одна одній давати. От ми зустрічаємось, ми робимо отчет, як це буде отчет українською забула, за минулий місяць, які ми ставили цілі, що ми зробили з того, що ми ставили, вислуховуємо, да? Кожна має якісь свої ідеї, підказки дає, ставимо цілі на наступний місяць, щось підказуємо, а зроби те, зроби те, робимо колаборацію одна з одною. Отак у нас сформувалась така компанія, ми відкриті, до нас додаються нові дівчатка, і отак стабільно кожного місяця ми збираємося. І оце поверхневе таке спілкування з кожним місяцем, місяцем переходить в більш таке сильне, глибоке, опять же, ми одна одну краще пізнаємо, ми з нетерпінням чекаємо цих зустрічей живих, ми не можемо просто наговоритись. Звіт, дякую, дякую дуже. Ми не можемо наговоритися, там така енергетика, коли ми збираємося, я вам не можу передати. Ми такі заряджені виходимо, ми після кожної зустрічі всі ростуть, всі розвиваються, всі починають більше заробляти. І ми стаємо подругами. Я думаю, клас, оце то я придумала. Тут я сформувала таке, що тепер кожна з них, кожну з них я вважаю своєю подругою. І це дуже круто, коли я кажу чоловіку, так, у нас сьогодні зустріч, я побігла, я там збираюсь і все. І це дуже круто, коли якісь свої справи, якісь свої зустрічі. Ви можете також такий формат придумати, да? Або просто дуже важливо підтримувати відносини з тими подругами, які у вас вже є, згадати, переписуватись, якось домовлятись. У мене є подруги, з якими я зізвонююсь онлайн, да? В Telegram ми можемо зізвонитись і також поспілкуватися, але з кожною окремо. На жаль, да? Хотілося б, щоб якось всіх їх разом зібрати. Це також дуже важливо, інколи і по телефону поговорити. У мене влітку була якась дуже велика криза, пам'ятаєте, я е, відео знімала, я розказувала, що в мене почався садисат, я була в такій депресії, я була в якійсь дуже сильній депресії, мені нічого не допомагало, мене нічого зовсім не радувало. І мені допоміг один з важливих таких пунктів, який мені допоміг, це я дуже довго поговорила по телефону зі своєю старою подругою, з якою давно не говорила, яка мене знає просто як облуплену. Я там і плакала, і все висказувала, знаєте, як оце, як колись було таке. І реально мені це дуже-дуже сильно допомогло. І це один із таких моментів, що це накопичилося. А якщо регулярні якісь зустрічі, взаємопідтримка, якийсь там ріст разом, жінки набагато легше, якщо у неї є подруги, якесь своє коло спілкування, свої якісь інтереси. І не потрібно дозволяти чоловікам, які до вас отак, що, яка там зустріч, які подруги. Це вже ненормально, якщо чоловік так буде говорити. Це вже неадекватний чоловік. Але ви самі винуваті, що ви дозволили так, якщо так проявляється у відносинах. Тобто самі винуваті, тому що нарушив ваші кордони, ви це нормально для вас було, І все. І дуже важко з цього вийти. Потрібно бути самодостатньою. Як потрібно бути реалізованою, так і в цьому плані подруги – це велика енергія. В плані Венери, знову ж таки, це Венера, жінки – це Венера. Для нас потрібно все, що пов'язано з жінками, це спілкуватися, це емоційна підтримка одна одної, що дуже-дуже важливо. Да? Що для психіки це дуже важливо. Опять же, виговоритись, якісь нові ідеї, подивитися, як у дзеркало з другого ракурсу якось на своє життя і просто, да, поспілкуватися. Тому я дуже рада, що зробила тут такий, такий формат. Прям дуже-дуже рада. Тепер мені спокійно, що в мене є подруги, тому що мене це дуже-дуже засмучувало. І я навіть робила карту бажань. Я вам е, якось треба зробити ще один урок, як я робила карту бажань. Дуже класно, вона мені так допомогла, я її повісила. Раніше, знаєте, ми карту бажань робили, коли там вирізали, наклеювали, а це я позберігала картинки і зробила такий колаж, а потім роздрукувала. Я там багато всього, що я хочу, які для мене цінності, не тільки щось матеріальне, але й такі цінності. Та? І туди я поставила також картинку, де жінок багато, і вони сидять всі разом, спілкуються, посміхаються. На той момент тут у мене ще такого не було. І це реально реалізувалося. З такими подругами ви можете кудись поїхати, кудись зібратися піти, в кіно, в театр, просто зустрітися на каву. З такими подругами ви можете зустрічатися поодинці і разом, і якось ділитися на групки раз в тиждень, раз в два, раз в два тижні, навіть якщо це буде раз в місяць, тому що я розумію, що всі зайняті, знову ж таки, у всіх своє життя. Головне – регулярність. І час завжди складно знайти, тому що ми, якщо для цього не виділяємо час спеціально, не записуємо, то ми знаходимо кучу, кучу, купу справ, а це у нас так, ой, знову не вийшло, ой, ну знову не вийшло, або в той, або в той. Тому важливо так оприділитись. Наприклад, ми у нас стабільно там в кінці місяця, в останній день місяця, плюс-мінус іноді переноситься, да, і всі знають, що такого-то числа в останній день місяця ми нічого не плануємо, бо у нас зустріч. Кому це важливо і хто спробує раз, два, три, побачить, як змінюється настрій, як змінюється енергетика, як змінюється життя, відчує цю цінність цих зустрічей, і він буде, вона буде блокувати свій час для цього. А кому це не важливо, то не буде. І такі будуть відсіватися. Е, надіюсь, вам було корисно. До зустрічі в наступних наших відео. Цілую всіх і обіймаю.